Козероги мої, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таро-прогноз на жовтень 2023 року. Як завжди, ми будемо дивитися на чотирьох різних колодах. Загадуйте себе, думайте тільки про себе і подивимось, що ж чекає на козерогів у жовтні 2023 року. Якщо вам сподобався розклад, сподобався, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментар, ставте собі дзвіночок внизу, що там ще потрібно робити. Я відносно новий ютубер, тому мені буде дуже приємно і я дуже ціную абсолютно будь-яку вашу підтримку. Дякую вам. Так, давайте подивимося, що ж чекає на козерогів у жовтні 2023 року. Козероги. Трійка пентаклів. Прекрасна карта – це карта дій, карта планів, карта того, коли ви вже знаєте, у вас уже немає ніяких сумнівів, ви знаєте, чого ви хочете, куди ви хочете і як ви хочете. Ви тут починаєте бачити свої подальші кроки, ви вже починаєте розуміти саму себе чи самих себе. Тому що, на відміну від двійки, де ви ще вагаєтесь, де вам здається, от, можливо, це моє, можливо, це не моє, можливо, от, там, зробити мені вибір, рухатися далі чи ні. Ні, тут ви вже дивитеся вперед, ви вже очікуєте своїх подальших кроків. Тут, до речі, по цій карті також може бути очікування і те, що ви отримуєте цього місяця якісь свої посилки, якісь, наприклад, надходження, можливо, ви десь щось замовляли, особливо здалеку, особливо з-за кордону, можливо, щось навіть вам йшло кораблями, ось, але тут точно ви отримуєте якісь пакунки і ви от маєте вже якісь плани і маєте своє бачення. І більше за те, ви вже навіть знаєте, куди і як ви рухаєтеся далі. Ця карта взагалі прекрасна карта дій, карта, коли ви вже не маєте ніяких сумнівів. Так, давайте ще подивимось, козероги, що ж чекає на козерогів у жовтні 2023 року. Любі мої козероги. Так, а тут, звичайно, карта якихось фінансових витрат, можливо. Можливо, тут ви вже знаєте, або вам доведеться планувати, ви там ще замовили собі, і ще вам доведеться планувати, свої фінанси. Вам доведеться якось на якийсь час вперед розпланувати свій бюджет, свої витрати, на що я це витрачаю, на що я це витрачаю, на що я це витрачаю. Тобто все ж таки якось ви маєте грамотно тут розподілити свої фінанси. Ця карта ще часто говорить про витрати на сферу здоров'я, на покращення свого здоров'я, але все одно бережіть себе, дивіться, не захворійте, тому що зараз так, звичайно, у нас ще дуже прекрасна тепленька осінь, але зовсім скоро погода зміниться, так що обережно не захворійте, краще, щоб ви тут виділили собі, наприклад, можливо, на якісь теплі речі ви виділите собі суму, і тут буде покупка, можливо, навіть із-за кордону покупка якихось теплих речей тощо. Так, давайте подивимось, що ще чекає на козирогів у жовтні 2023 року. Козироги? Так, поїздка, це може бути поїздка, може бути переїзд, можливо бути транспортування чогось, можливо, дійсно ви будете тут розподіляти бюджет на якісь покупки, на посилки із-за кордону, щось ви будете отримувати, щось ви будете замовляти, можливо, ви відкладете кошти на якусь свою майбутню поїздку, або ви вже зараз відправляєтеся в поїздку, ви вже рухаєтеся вперед. Можливо, ви тут взагалі вирішуєте, як вкласти кошти, хтось з вас, можливо, почне займатися, наприклад, байерством і оформляти якісь посилки, транспортування, перевезення. Взагалі дуже цікаво, як для цього прекрасні карти, але тут потрібно буде все чудово спланувати. Але все ж таки, по трійці жезлів я вам скажу, що ви вже зараз, слухаючи цей наш з вами розклад, ви вже зараз маєте чітко розуміти, про що я кажу, тому що у вас вже є імпульс, ви вже деякий час, я думаю, попередній місяць ви вже вагалися, чим вам займатися далі, можливо, куди вам їхати далі, як вам знайти себе, чи потрібно вам це, чи не потрібно. Тому що все ж таки, я думаю, до трійки ви вже були якийсь період у стані двійки, так, у стані того, де ви ще вагаєте, ще роздумуєте, ще зважуєте за і проти, а тут ви просто йдете вже вперед. І я просто впевнена, що дивлячись цей розклад, ви вже знаєте, у яку сторону ви будете рухатись. І єдине тут застереження від карт, що таке попередження, порада, можна сказати, щоб ви, умнічки мої, я знаю, ви знаєте, як це робиться, козироги, ви знаєте, як все структурувати. Вашим знаком керує планета Сатурн, це так у нас Хронос, це у нас володар часу, володар структури. І ви знаєте, як це все грамотно розподілити. А у нас з вами наступна колода, це у нас колода така таро повсякденної відьмочки. І ми з вами подивимося, що ж чекає на козирогів у жовтні 2023 року. Козироги мої.
Ух, а тут трійка мечів. Что-то сразит вас наповал. Деякі плани у вас, скажімо так, можуть не справдитися. Може бути якесь розчарування у чомусь. Можливо, ви на щось розраховували, а розумієте, що все ж таки тут доведеться, можливо, зруйнувати чиїсь плани, перемістити щось. Можливо, вам доведеться розбити комусь серце, <laughs> наприклад. Ось, тому що тут ви розумієте, що шлях далі ваш стає новим. Але, знаєте, не без ложки дьогтю, але мені мало. От чого стосується ще ця карта, я хочу ще поглянути. Що ще чекає на козерогів у жовтні 2023 року? Козероги, так, якби мені світло знайти. Десятка кубків. Все ж таки після якихось вагань, після трійки мечів, все ж таки буде душевний комфорт. Ви захочете, можливо, побути з сім'єю. Це така карта сім'ї, карта добробуту. Можливо, навіть щось відсвяткувати ще. Можливо, ви ще десь поїдете за місто з сім'єю. Можливо, ви навіть захочете організувати ще якийсь захід, сімейне свято. Можливо, ви ще встигаєте організувати класний осінній пікнік, наприклад, з теплими напоями, з овочами. Тут ще така киця розляглася, можливо, ви візьмете домашніх тварин, з сім'єю десь виїдете на природу, проведете час, і нарешті ви відчуєте, що є почуття спокою, є почуття добробуту, але все ж таки цей такий відпочинок на природі, це буде якась як втеча, міні-втеча від того, що ви втомилися, від того, що ви втомилися і вам уже хочеться розібратися. Можливо, вам доведеться розбити комусь серце, але щоб слідувати своїм планам. Можливо, ви тут вирішаєте кудись переїздити, і вам доводиться, наприклад, завершити стосунки або завершити свою кар'єру десь на попередньому місці роботи, наприклад, тому що ви знаєте тепер, що ви хочете рухатися далі, ви готові рухатися далі. Так, давайте ще подивимося, що ще чекає на козерогів у жовтні 2023 року. Козероги? Ще одну карту для вас. Дуже хороша це карта, Рицарь Пентаклі. Я люблю цю карту. Це карта такої неспішності, карта поступовості, карта, я би навіть сказала, такої грамотної, розумної паузи. Можливо, тут дійсно ви вирішите провести час із сім'єю, навіть поїхати з сім'єю за місто. Для чого? Щоб перезавантажитися, щоб це все зрозуміти, щоб осягнути, щоб, наприклад, у спокійній обстановці, це як так, ніби ви виходите на гору і оцінюєте той ресурс, який у вас зараз є. Ресурс фінансовий, матеріальний, ресурс моральний, фізичний, будь-який ваш ресурс. І ви вирішуєте тут рухатися поступово І вам тут по цій карті потрібно прийняти ідею, те, що все йде почергово, все йде поступово і неможливо інколи там зробити те, що судилося вам зробити за довший час, наприклад. Я завжди люблю казати на своїх особистих розкладах, до речі, можете приходити до мене за особистими розкладами, що, наприклад, щоб народити дитину, там є термін там, для людини 9 місяців, щоб виносити там дитинку тваринці, також є певний період, і не можна виносити здорову дитинку, здоровий плід, наприклад, за 3 місяці, бо вам дуже хотілося. Так само це і проекти якісь наші, тому що навіть астрологічно у нас ідуть проекти, те, що ми створюємо, наші діти, і наші діти ще як проекти, творчість, задоволення, це все у нас йде по тематиці п'ятого астрологічного будинку. І я завжди кажу, що якщо нам потрібен деякий час, щоб з'явилася на світ дитина, то нам потрібен і деякий час, щоб розвинути, щоб спланувати, щоб реалізувати і наш проект, і нашу творчість. Ми не можемо реалізувати і втиснути в один місяць те, чому потрібно органічно розвиватися, так би мовити. І це дуже хороша карта. Це карта поступовості. Ідіть повільно, але крокуйте впевненими кроками до своєї мети. Карта хороша. Так, давайте ще. Наступна колода у нас це Таро Колесо року. Ось така у нас колода. Мені вона асоціюється з періодом ранньої осені, так як зараз ще просто прекрасні теплі деньочки. Я знімаю для вас відео у парку. І давайте подивимося, що ж чекає на козирогів у жовтні 2023 року. Козироги? Що ж чекає на козирогів у жовтні 2023 року? Козироги. Вісімка жезлів. Все буде все ж таки розвиватися. От там було поступово, а тут все ж таки розвиток буде. Ви будете отримувати багато новин, багато оповіщень. Це дійсно може бути якісь посилки, це можуть бути новини, приїзди гостей, наприклад, переміщення. От щось буде рухатися. Можливо, ви будете багато мати справу з посилками, відправляти, отримувати, багато буде завдань, багато доведеться, можливо, отримувати вам повідомлень, надсилати повідомлень, емейлів. Тобто, все ж таки ви будете у сфері, де все буде нестись, нестись. Інколи вам захочеться взяти трохи паузу, все буде поступово, але, можна так сказати, не буде застою повного. Тобто буде поступовий розвиток, але все ж таки у інформаційному середовищі, у середовищі ваших задач, у середовищі комунікації, у середовищі такому подієвості все буде доволі так насичено.
Так, що ще чекає на козерогів у жовтні 2023 року? Козероги. Карта Світ. Дійсно, дивіться, це можуть бути і, так як я сказала, і посилки з-за кордону, новини з-за кордону, спілкування з людьми з-за кордону, багато комунікацій онлайн. Якщо ви десь працюєте, пов'язано з цією сферою, може бути багато взагалі розмов з іноземцями, з іноземними компаніями. Ви можете якісь контракти, нові зв'язки формувати. Це прекрасна карта. Якщо ви маєте якийсь свій маленький бізнес, ви можете про нього більше розповідати у сфері онлайн. Прекрасна комбінація карт, якщо ви ведете свій блог і просуваєте себе, і тут ви все ж таки вирішуєте просувати свої послуги у сфері онлайну. Прекрасні карти для того, щоб заявити про себе, щоб розповісти світу про себе, щоб відкрити себе світу, впустити в себе інформацію, такий як обмін інформацією, connection такий. Це взагалі прекрасна комбінація карт. Так, і давайте ще, що ще чекає на козерогів у жовтні 2023 року. Козероги. А тут у нас імператор, прекрасна карта. Імператор – це у нас людина така сильна, емоційно, може бути фізично, може займати керівну посаду. Дуже часто ця людина програється, як може бути овен, овен за асцендентом або за знаком сонця. Можливо, це вам потрібно такі якості проявити, можливо, вам потрібно проявити силу характеру, взяти на себе керівну позицію, або ж, можливо, у вас тут буде багато комунікації з якимись представниками влади, з вашим босом, який, можливо, знаходиться за кордоном, або ви будете представляти вашу компанію для закордонних якихось компаній, або в онлайні. Можливо, ви будете формувати якусь свою команду і лідити свою команду онлайн. Але це прекрасна карта, взагалі, ця комбінація з трьох карт просто чудова для кар'єрної реалізації, для самореалізації, для того, щоб навчитися брати відповідальність і за себе, і за команду, навчитися подавати себе, представляти себе. Це просто комбінація вау. Козероги, з вас лайк. Це те, що ви любите, це те, що ви знаєте. От, і дивіться, якщо навіть вам тут доведеться більш грамотно планувати свої фінанси, так, можливо, не буде так багато грошових надходжень, як ви очікуєте, але це взагалі супер період для того, щоб формувати якесь своє просування, щоб працювати на своє ім'я, щоб заробляти собі репутацію. Все ж таки, цей період каже, що так, він для чогось тут вам даний, і даний він вам не просто так.
Карти просто чудові. Так, і ще одна колода на сьогодні. Зараз вам покажу, яка в неї гарна рубашка. Колись я її десь напередодні свого дня народження брала у Париж, і тепер вона у мене асоціюється з Францією, з Парижем. Дуже її люблю. Так, колода заряджена на Париж. <laughs> Так, давайте подивимося, що ще чекає на козирогів у жовтні 2023 року. Козироги мої. Туз кубків – це взагалі емоції, це кохання, закоханість. Якщо ви вже навіть закохані, це може бути взагалі, коли у вас є багато емоцій, коли емоції просто переповнюють, коли ви можете романтизувати життя, заглиблюватися у себе, емоційно відчувати якісь зміни. А у нас ще ж затемнення будуть зараз і взагалі кармічні вузли, вони у нас перейшли на вісь Овен Терези, а це у квадраті до вас, до осі Козеріг Рак. І тому ви будете відчувати одні із знаків, які більш сильно відчувають ці затемнення, тому що зараз вузли у нас будуть перевіряти, будуть давати зміни представникам кардинального хреста. Це у нас ви, козироги, тому чекайте, чекайте те, що жовтень буде доволі емоційним місяцем. І ваша задача в тому, щоб дати собі якісь ці приємні емоції все ж таки, так, і посіяти якісь зерна, які можуть прорости потім. Так, що ще чекає на козирогів у жовтні 2023 року? Козироги мої. Семірка кубків, а тут ви зможете обирати, дійсно. І ця комбінація карт, це також це може бути і дуже хороша інтуїція. Дуже багато емоцій, от ви коли можете чути себе десь тут, що можливо так, ви відчуваєте, що пам'ятаєте карти попередні, я вам казала, що можливо десь вам доведеться когось засмутити, але обрати себе. І тут ви оберете, ви тут знаєте, що вам обрати. У вас тут точно буде декілька варіантів, але уникайте якоїсь ілюзорності варіантів, послухайте себе, але істинно себе. До речі, по цій карті також ще можуть бути проходити як і ілюзії якісь певні, так і якісь віщі сни. Звертайте увагу на свій емоційний стан, на свої сни і прислухайтеся до себе і обирайте все ж таки себе. І тут у вас є всі шанси обрати себе, тому що, як я вам казала, так на початку, що по трійці жезлів ви вже точно знаєте, куди ви рухаєтеся. Оце ж з двійки, я думаю, за цими картами ви переходите далі і ви відчуєте, що ви тут обираєте серцем, обираєте не те, що Можливо, мало би бути раціональнішим, а ви обираєте серцем і ви поєднуєте ваш раціональний розум, тому що ви все ж таки козироги, ви у нас Сатурн, ви це структура і раціональність, але все ж таки ви тут оберете свій емоційний комфорт. Так, і ще наостанок хочеться вам щось хороше, що ще чекає на козирогів у жовтні 2023 року. Козироги. Ви знаєте, знову повторюється оця п'ятірка пентаклів. Можуть бути якісь емоційні витрати. Дивіться, все ж таки тут зважайте на свій фінансовий стан і не вкладайте занадто багато якихось емоцій і не робіть якогось поганого ілюзорного вибору або якогось поспішного вибору. Старайтеся не вестися на якийсь примарний, ілюзорний, обіцяний успіх. Можливо, вам буде якась така ідея, такий мотив, щоб щось узяти, можливо, щось таке трошки сумнівне, можливо, щось придбати або заключити якийсь договір. Але він такий доволі сумнівний, але який обіцяє вам швидкий успіх. Тут вам краще від цього утриматися і зробити вибір все ж таки тут раціонально і знати, що хай це буде поступово, але працюйте на перспективу. Думайте тут на кілька кроків вперед. Ви козироги, ви вмієте структурувати, ви вмієте керувати своїм часом і своїми ресурсами. Тут вам карти цього разу кажуть, що не спішити. Хай навіть буде не такий великий прибуток цього місяця, на жаль, але є великі шанси на те, щоб заявити про себе світу і працювати, так би мовити, на своє ім'я. Козироги, я вас дуже люблю, я знаю, що ви дивитеся, я знаю, що вас є багато у моєму особистому оточенні, і на моєму каналі, і серед моїх клієнтів. Я вам всім шлю великі-великі вітання, я вами захоплююсь, ви великі кар'єристи, ви великі молодці, великі умнічки. Я з вами, я щиро вірю у ваш успіх і бажаю вам здійснення цього і реалізації цього розкладу найкращим чином і способом для вас. З вами була я, ваша Олічка, і до наступних розкладів. Па-па!